Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! З ласки Божої, дорогі во Христі, брати і сестри, ми з вами дочекалися вже другої неділі Святого Великого Посту. І сьогодні далі, перед відходом із храму, маємо можливість вкотре нагадати, що чули тут за богослужінням. Ми мали можливість сьогодні чути декілька євангельських зачал. Пов'язано це з тим, що ми відзначаємо і сьогоднішню неділю, рядове Євангеліє, а також пам'ять святителя Григорія Палами, а також і преподобних отців наших Києво-Печерських, і їм належить читати окремі Євангелія. Я сьогодні би хотів вкотре звернути нашу увагу на першому євангельському читанні про те, як Господь вкотре проявляє своє милосердя до свого творіння, до людини і зціляє одного чоловіка, який був розслаблений. Ми чули цю історію, як четверо небайдужих людей беруть його із постелю, його з тим ложем, на якому він лежав, несуть його і через отвір у стелі опускають його до ніг Христа Спасителя. А сталося це тому, що Христа, який проповідував, оточувало багато людей. До речі, з цього і починається Святе Письмо. І на це я би хотів теж сьогодні заострити нашу увагу. Бачимо, що Господь, коли проповідує, то його люди оточують, люди тиснуться біля нього, його хочуть почути. Е, яка наука в цьому для нас? А те, що і ми, дорогі во Христі, брати і сестри, коли приходить недільний чи святочний день, теж маємо спішити до наших храмів, де лунає Слово Боже, де ми повчаємося, де ми зростаємо духовно. І знаєте, напевно, то трошки з таким горем буду сьогодні говорити ці слова, бо е, ми маємо теж тут, нам має не ставати місця. Добре, знаєте, би була така навіть і потреба, ну, час важкий, я не буду казати за сьогоднішній час війни, але взагалі-то добре би у нас була потреба, наприклад, будувати більший храм, щоб у нас не, не, не містилися люди. Ну, на жаль, ми так не можемо сказати. І нема у нас того такого стовплення, яке було за часів Христа Спасителя, де люди товпилися, щоб послухати Його слово, слово спасіння. І бачимо, що ось оці четверо людей, вони мають таку велику мету дойти до Христа, бо мають з собою розслабленого, паралізованого чоловіка і вірять в те, що він може їм у цьому наміренні допомогти. Бачимо навіть і те, що ті перешкоди, які вони мають в особі цього великого натовпу, вона, оця перешкода їх не зупиняє. Це має навчити нас теж, дорогі во Христі, брати і сестри, бути цілеспрямованими. Якщо ми кладемо собі якусь мету, а в часі посту християнин має ставити перед собою якісь цілі і старатися їх досягати, звичайно, нам не все буде виходити, бо ми люди немічні, Ми не маємо такої рішучості, такої сміливості, такої великої віри, на жаль, як ось ці євангельські люди. Але ми вчимося, ми вчимося саме тут. І будемо і сьогодні вчитися, щоб мали таку наполегливість іти до своєї мети, яку поставили. Бо, знаєте, перешкоди вони завжди будуть. Напевно, якщо подивитися на сьогоднішню погоду, то, напевно, одна із перешкод для християн стало те, що о, така погана погода, я сьогодні не піду до церкви, і багатьох, думаю собі, це сьогодні теж зупинило. Але для нас, християн, повторюся, ні сніг, ні дощ, ніякі погодні умови не мають стати перешкодою, щоб бути у недільний чи святочний день тут. Так само ми сьогодні будемо говорити про те, що Господь може дарувати просиме, або зцілення від хвороби, або якусь іншу просьбу, яку людина хоче, не тільки безпосередньо через віру самої людини. Бо зазвичай ми чуємо з Святого Письма такі історії, коли Господь каже, чи вірите ви в те, що можу я це зробити. Господь, щоб допомогти нам, хоче однієї умови. Він хоче віри. Але якщо, наприклад, віри нема у самій людині, то можуть повпливати на цю ситуацію небайдужі люди. Наприклад, що ми бачимо сьогоднішнього недільного Євангелія. Ми не знаємо до кінця, хоча будемо сьогодні про це говорити теж, чи мав віру розслаблений, але з Святого Письма знаємо точно, що її мали ті четверо, які його принесли. Бо каже євангелист Марк, що бачачи віру їх, тобто Господь бачить віру цих чотирьох людей, які принесли цього паралізованого чоловіка, каже розслабленому, прощаються твої гріхи, а в подальшому підіймає його з тої постелі його хвороби. Тобто через віру інших людей людина може отримати зцілення. Ми далеко за прикладом не будемо ходити. Напевно, ви знаєте у своєму повсякденному житті, що молитися не тільки за себе, а молитися для, за небайдужих собі людей. І ось оця віра, наприклад, за, ми ж з вірою молимося, ми просимо Христа Спасителя, щоб тому допоміг нам в тій чи іншій ситуації, і віримо безсумнівно в те, що Господь нашу молитву чує і допоможе. Звичайно, це залежить теж від багатьох факторів, яка та наша молитва, чи вона, знаєте, ну дійсно так буває, як наша народні, народна мудрість каже, якщо тривога, то до Бога. У тривозі, у час небезпеки, у час хвороби, у якийсь час лиха, наша молитва тоді вона живіша, вона яскраво горить, вона така дійсно щира і ревна, і тоді в нас добра молитва. Але, дорогі во Христі, брати і сестри, я повторюся, потрібно до такої молитви себе заохочувати завжди. Того натхнення, щоб людина сказала, ось я буду, маю таке натхнення і буду молитися. Того натхнення дуже рідко за життя буде, але потрібно себе заставляти і йти, і доводити Богові постійність, нашу постійність у вірі, у молитві, непохитність. І тоді Господь, коли побачить це, буде дарувати нам те, чого ми просимо. В сьогоднішній день ми також говоримо про такий термін, як кажуть сучасні богослови, святі отці загострюють нашу увагу на те, що тут Господь використовує замістительну віру, тобто віру інших людей, щоб допомогти іншій людині. Так само ми бачимо, що, наприклад, наше, ми не можемо знати до кінця, як стоїть наш світ. Ми думаємо, що ми такі хороші, Господь нас благословляє, тому продовжує нам життя і дарує нам все, чого ми просимо. Але ми можемо не знати, що серед нас може жити той чи інший праведник за допомогою молитви яких святого його життя, який невідомий нам, людям, але відомий Богові, і цей світ може стояти. Для прикладу згадаємо і біблійну історію про Лота, коли Господь хотів іти в Содом і Гомору, щоб через їхні великі гріхи стерти їх з лиця землі, що і сталося. Але щоб погубити Содом, щоб гріх знищити, Богові потрібно було отого праведника відти забрати. І знаєте, коли Авраам чує про це, то у нього відбувається такий немовби духовний торг з Богом і каже, чи може владика неба і землі поступити несправедливо? Як же він може погубити всіх людей? Можливо, там знайдуться п'ятдесят праведників. І ось він так немовби торгується з Богом і каже: Господь, якщо знайду п'ятдесят, не погублю. І якщо каже, там далі каже сорок, тридцять і двадцять на десятьох закінчується оцей діалог. Але навіть десять праведників не знайшлося у Содомі. І тоді Господь забирає, кличе оце святе сімейство, Лотове сімейство, звідти забирає, щоби праведник з грішниками не погинув. Бо, як каже псалмопівець Давид, немає одної долі праведник і грішник. Ми за своє земне життя або оправдаємося, або будемо засуджені. Тому нам потрібно старатися жити праведно. І ось оце така, оцей такий термін замістительної віри ми сьогодні говоримо. Наприклад, коли згадуємо, коли малолітню дитину приводять, щоб хрестити її, вона ще сама сповідувати віри не може, але за неї це роблять хресні батьки, які обіцяють служити Богові і відрікатися від сатани. Таке саме сьогодні ми бачимо віру інших людей, оцих чотирьох, які принесли цього розслабленого. Але сьогодні би хотів відкрити перед вами десь, можливо, новий ракурс цієї події, бо сьогодні церква, повторюся, згадує святителя Григорія Палами. І ось він на це місце Святого Письма каже кардинально іншу річ. Він каже, що е, віру мав саме розслаблений. І розвиває свою думку і говорить, чому він так думає. Каже він, що мішає вірити? Перша причина, він називає це марнославство. Каже Господь у суперечці з книжниками і фарисеями, як ви можете вірити, Славу один від одного приймаючи, а слави від єдиного Бога не шукаючи. Дуже часто ми можемо побачити це і в сучасному суспільстві, коли люди догоджають один одному, вихваляються один перед одним, шукають слави один до одного, до багатого благоволить, до можновладця благоволить, а не шукає, шукає слави від людей, похвали від людей, а від Бога слави не шукає. І каже Господь фарисеям і книжникам, ці слова актуальні і для нас, як ви можете вірити, тобто під сумнів піддає їхню віру, коли ви славу від один одного шукаєте, а слави від єдиного Бога не шукаєте. Тому е, нам постає запитання, чи мав оце марнославство, чи мав чим пишатися, чи мав чим хвалитися оцей паралітик? Чим? Нічим. Інше, що каже про другу причину святитель Григорій говорить, що заважає вірити. Ну, ми теж згадаємо тут такі декілька історій Святого Письма, наприклад, про притча про званих на вечерю. Коли Господь кличе до вечері, а під цією вечерею розуміють Царство Боже, і ось люди починають відмовлятися. Той каже, я одружився, не можу прийти, той каже, я купив поле, хочу його оглянути, інший каже, я купив п'ять пар волів і йду їх випробувати. Всі відмовляються. Тобто оці клопоти житейські заглушують у нас сім'я віри. Так само ми згадуємо і іншу історію про сіяча. Коли він сіє то зерно, і чуємо, що Спаситель пояснює, що одно із них падає серед терня, і ось ото терня глушить ото сім'я віри, який бур'ян скорше виростає і не дає тому зерну прорости. Ось оце все в духовному розумінні – це наші клопоти житейські. Ми турбуємося, щоб комфортно облаштувати своє життя, робимо все для того, для матеріального. І це не є погано, якщо б ми в цій гонитві не загубили духовне. І ось тут велика є користь деколи хвороби. Коли людина хворіє, то Господь хворобою убиває в ній не потрібне, а оживляє потрібне. Тобто, коли людина хворіє, дуже часто доводиться чути мені, що у неї життя немовби зупиняється. Вона переосмислює своє життя і вже нікуди не спішить. Така, знаєте, хвороба немовби той такий тормоз для людини, щоб вона могла зупинитися і подумати над своїм власним життям, куди вона рухається, чи вона не загубила у цій гонитві Бога. І ось каже святитель Григорій, не маючи марнославства і не маючи клопотів у цих житейських, про що він може піклуватися, як він до ліжка перекований? Він не має ні марнославства, ні клопотів житейських. І каже він, розвиваючи свою думку, думаю я, каже він, що цей чоловік мав велику віру. І саме його віра спонукала цих чотирьох людей узяти його і понести до Христа Спасителя. Не маючи змоги самому йти до Христа, бо він паралізований, йому потрібно були руки і ноги у вигляді цих чотирьох небайдужих людей, і він їх знайшов. Своєю розмовою, своєю вірою він спонукав їх узяти його і понести до ніг Христа Спасителя.
І теж і їх похвалимо, бо не тільки паралітик мав віру, а й вони мали віру. І дуже добре, дорогі во Христі брати і сестри, нам жити у суспільстві віруючих людей, які, не склавши руки, чекають манни небесної, а які щось роблять для того, щоб вплинути на ту чи іншу ситуацію. Дуже часто доводиться почути, що ну, я маленька людина, я ні, ні на що не впливаю. О, помиляйтеся, дорогі во Христі брати і сестри, ми впливаємо на наше життя, на життя наших рідних, ми впливаємо навіть на інші світи. На які, скажете ви? А каже Господь, що більша радість на небесах, коли одни, один грішник кається, ніж дев'яносто дев'ять праведників моляться. Тобто, коли людина навертається від гріха, то така велика радість буває на небі більша, як дев'яносто дев'ять праведників молиться. Тоді нам потрібно наше життя проводити дійсно благочестиво, по-християнськи, щоби вплинути цим і на наших рідних, бо цього не можуть не побачити і вони. Коли ми будемо благочестивими християнами, мимоволі і наші діти будуть тягнутися до цього. Ми знаємо таку приказку в народі, що з ким поведешся, від того наберешся. Якщо людина попадає в погане середовище, вона починає теж мимоволі і десь лихословити, якісь погані вчинки в неї появляються. Чому так буває? А коли попадає у благочестиве середовище, хоче чи не того, вона вже стримує свій язик, бо розуміє, що тут так не говорять. І тому нам потрібно отаке суспільство виховувати благочестивих людей, людей негрішних. І тоді в нас і хвороб не буде. Бо ми не знаємо, дорогі во Христі брати і сестри, достовірно, чому ця хвороба спіткала цього нещасного чоловіка. Але Господь перед тим, як його зцілити, каже йому наступні слова: відпускаються тобі гріхи. Тобто звертає нашу увагу, що, напевно, через гріх його і спіткала оця хвороба. Тоді було таке, знаєте, сум'яття у книжників і фарисеїв, бо вони не визнавали Ісуса з Назарету за істинного втіленого Бога. І собі думають, що цей такий говорить, він богохульствує, як може він прощати гріхи? Це у прерогативі Бога. Але Господь довів, що Він є істинний втілений Бог. Бо коли Він каже, прощаються тобі гріхи, то ось оце відхід гріха з душі людини невидимий для ока людського. А коли доводить свою владу всяку на небі і на землі і каже, встань, візьми ложе твоє і іди, то він доводить, що він втілений Бог. І відповідно попередні слова відпускаються гріхи твої були такі сильні, як і ось оці. Що легше сказати? Не йде мова про те, яка фраза, яку фразу легше сказати. Що легше зробити? Вилікувати невиліковну хворобу чи відпустити гріхи? Але Господь, владика неба і землі, Він, він наш Творець, Він має всяку владу на небі і на землі, що Він і доводить, відпускаючи гріхи, і владним голосом піднімає цього паралітика з того ложа, на якому він був багато років прикований, він бере це ліжко і йде, немовби свідчить. Усі люди, багато людей знали його, знали, що він там не, не, не один рік лежав, але бачачи, що той, хто лежав, бере своє ліжко і йде. Ну там були ще й, певно, інші суперечки, бо це було в суботу звершення, і знаєте, коли людині гріховне більмо на оці, то вона тільки хоче, бачить то, що хоче бачити. Не бачить великого чуда, не, не бачить перед собою Бога, а бачить порушення закону, порушення суботи. Тому нам, дорогі во Христі, брати і сестри, потрібно старатися, щоб наше життя було дійсно християнським, щоб воно не було формальним, знаєте, таким фарисейським, як неодноразово чуємо з сторінок Святого Письма. Тоді і ми хворіти не будемо, а якщо навіть хворіємо, маємо каятися в своїх гріхах, що є приклад для нас Святого Посту, де ми приносимо наше щире каяття. Я сподіваюся, що наступної неділі буде дещо більша ініціатива з вашої сторони, бо ми маємо такий благодатний час ще тут, на землі, вплинути на своє вічне життя. Тому я бажаю кожному із нас гідно пройти цей шлях і старати стати кращими, щоб Господь мав підставу милувати нас. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!